Зараз нам направо і туди прямо.
Вітаю, любі друзі, побратими, однодумці. Четвертий батальйон «Сила Свободи» виконує задачі на Покровському напрямку. І ситуація складна в усіх планах, просування противника, надзвичайно складна логістика.
Передавай! Передавай, блядь, вона з'їбалась!
Я служу в четвертій бригаді е, Сила Свободи.
Чим займаєшся?
Е, вод- Водій.
Яка твоя професія?
Ну, я їздив е, Гюрза. Е, Евак нам робили на Новаторі, нас забирали хлопці, на Кірпі, і цей неудачний евак, що в нас був, це був на MaxPro.
Нещодавно у нас сталася е, історія, коли хлопці були поранені, тримаючи один із населених пунктів на Покровському напрямку. Тримали його дуже довго, але отримали поранення і продовжували тримати його. Щоб провести їхню евакуацію, було прийнято рішення здійснити евакуацію на броньованому автомобілі «MaxPro».
Так, Антіп, Антіп, я адмін, підні- піднімайте на спарки, борт.
Давно я тут не був. Кажу, я давно тут не був.
У нас стояла задача забрати з Паньківки е, сім чоловік. Чи- Наскільки я пам'ятаю, то чотири було е, трьохсотих і троє, ну, нормально.
У нас варіантів нема.
Водії, недовго думаючи, знаючи, що їхні побратими чекають на евакуацію, чекають на допомогу, погодились їхати, знаючи, що більшість маршруту, відсотків сорок, буде пролягати через територію, яка є під контролем противника, де він може почати працювати з стрілкового озброєння, де він може зробити засідку, де він може чекати на них.
При в'їзді в Шахове було, коротше, тако нанесено наче землі, бо тому що один раз ми вже там були. Ну, щоб там щось сказати, що якась двіжуха була е, іменно на цьому перехресті, то я й не скажу.
Зараз нам направо і туди прямо.
Підірвалося на міні.
Ну, підірвалися на танковій міні на MaxPro.
І хоча ми провели всі підготовчі заходи, ми провели аналіз маршруту, ми проінструктували водіїв, всі чітко знали порядок дій в будь-якому випадку. Але сталося то, чого ми не очікували. Противник заклав невідому С В П, сховав її в землі, в тому місці, де ми цього і не очікували. Хлопці, їхавши, не побачивши нічого перед собою візуально, наткнулися на мінування.
Вилазь, сюди! Та я їбу, біжим в посадку.
Така бойова машина, як MaxPro, яка вже себе неодноразово показала в бойових діях, яка доказала свою надійність, вірність, просто наїхавши на це мінування, втратила половину своєї морди, розлетілася, але при цьому врятувала наших хлопців, наших водіїв, які лишилися неушкоджені, вилізли з цієї машини, оглянули, зрозуміли, що коробка далі вже нікуди не поїде, змогли сховатися від обстрілів ворожих, які одразу по ним почались, від удару F P V.
Один водій вийшов, другий теж вийшов. Один поліз назад щось, в кабіну поліз назад.
Граніт, граніт, фіксуєш?
Да, плюс ось в кущі ховаються якраз.
Логістика, є зв'язок радіо з групою?
Пішло все, наче як у медленна зйомка. Тобто воно ж контузило, виходить, машина трохи підлетіла, і перед стеклами стіна вогня була просто. Ну, задимленості, щоб такої великої, то я б не сказав, що там в салон пішов сильно дим. Ну, машина зразу все потухло в секунді. Ну, ми, зі мною їхав побратим, позивний його «Вірус». Ми зразу повиходили з машини, але в цьому хаосі, наче як я лишив автомат. Я ще вертався, забирав.
За мною!
Удар був такий немалої сили. Попробувати завести машину, ну, там вже було безполезно. Тобто там вже все. Вона потухла, там поодривало капот, крила, колесо одне одірвало.
Хлопці в ітозі вийшли своїм ходом, не прийшлось гнати машину.
Тіпи свої!
Ми зразу такий терен і в цей терен побігли. Коротше, в цей терен забігли, ну, кущі такі густенькі були.
І потім е, по радіостанції вірус почав зв'язуватися, причепив павука, ну, коротше, зв'язку, ну, були в ямі.
А, з радіозв'язок з водіями перевіряйте.
Не могли, не змогли ми зв'язатися. І далі, далі почали заходити в цей терен. І в цьому терені було дві ямки викопані. Зверху накрито пленкою, землею присипано і маскировочна сітка. І ми в ці ямки нирнули, і нас почали розбирати. Ну, на адреналіні були мокрі повністю.
Так, а, граніт, граніт. У вас гучномовець є?
Да, є, є гучномовець. На другий борт чіпляти.
Да-да-да, чіпляйте на другий борт гучномовець, а, сп- споряджайте і вже, вже висилайте гучномовець.
Над нами літав дрон, подайте знак, що там ви живі, там підніміть дві руки.
З, гу- з гучномовцем літав, да?
З гучномовцем, так. Да. І потім проходить година, і цей дрон нас вивів. Ну і ми почали виходити, бігти, коротше, <laughs> ну воно ще ж почало відбирати ноги вже під самим верхом. Він помоложе мене був, то він спереді біг, ну він мене, не- я вже на останніх цих, не то що біг, я єлі йшов, ну він мене наче, давай, давай, Сергій, давай. Швидше. Ну, кажу, як швидше, як я вже кажу, ноги, єлі ногами соваю. Знаки далося оця контузія трохи. У мене почало давлення трохи пригати. Ну, у мене вже вік такий, мені п'ятдесят один рік. Оптоволокно за собою, ну, це ж ці всі тянеться, воно рветься, якісь зайці, якісь фазани вискакують під ногами, наче й війни немає.
Сам факт про мужність і хоробрість наших водіїв, які е, тільки що підірвалися просто на невідомо чому, що розворотило пів машини, і хлопці вціліли просто чудом якимось. Казали, давайте нам нову коробку, ми поїдемо далі робити роботу, треба вивезти хлопців.
Ну, тому що це логістика. Без логістики, ну, ви ж самі розумієте, що війни не буде. І, то есть, якщо нема Б К, нема підвоза піхоти, то есть, не, дрони не підвозять чи ще щось, це, це вже ж не війна.
Саме по цій причині зараз багато підрозділів, більшість збирають на наземні роботизовані комплекси, які не потребують водія на ньому, які не несуть ризику. І якщо б це був наземний роботизований комплекс, який підірвався, і була би заміна йому, то поїхав би наступний наземний роботизований комплекс. А так знищила, знищилась коробка, водії були в величезному ризику, чудом вціліли під час вибуху і ще й вийшли з надзвичайно небезпечної зони під обстрілами, під ворожими дронами. І звичайні наземні роботизовані комплекси набагато спрощують цю всю роботу, набагато зменшують ризики для всіх. І для особового складу, який буде евакуйований, тому що він менш помітний, він тихіший, він тихенько заїхав, забрав, поїхав. І для самих водіїв, які зараз виконують надзвичайно складну роботу, кожен рейс, кожна машина щоденно потрапляє під F P V, під обстріли. І водії, знаючи те, що зараз вони виїжджають в рейс і зараз в них влучить F P V, вони їдуть і виконують цю роботу.
Наземний роботизований комплекс, звичайно, зменшує ці всі ризики, змітає їх просто і робить це все з мінімальною участю людини, яка знаходиться в безпечній зоні і може керувати їм, оцінюючи всі ризики нормально, адекватно, аналізуючи обстановку.
Цей побратим, що я їхав з ним, хлопець був, я його знав десь тиждень, ми тиждень зна- ждали цього виїзду. Ну, не завжди ж там е, нас могли випустити, тому що там якась загроза могла бути. І F P V їх чи стволка, коротше, достала, і вони побігли в будинок, а там були наші вороги. Я з ним познайомився, хлопець, е, ну, наскільки я пам'ятаю, двадцять чотири роки йому тільки було. Тобто він сам з Хмельниччини, Мирослав його звати. Така розгов- розговорилися. Він такий на рік старший, ніж моя дочка. Інтересний, такий толковий був хлопець. Толковий. Є люди всякі, ну цей був толковий. Ну, я передаю слова вдячності його сім'ї. Ну, я розумію, що словами це все не як, ну, навіть не можу сказати, як передати. Ну, смерть — це завжди така, таке, що це дуже важко. Дуже важко. Ну, хороший був у вас, ну, син. Хороший. От іменно, що за цю неділю, що я з ним був разом, то він мені зайшов як, ну, добра людина, добра, хороший чоловік.